Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та, та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Nissan Qashqai. Кашкайчик одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, за ціною десять тисяч триста доларів. Акустика Bose, панорамний дах, камера, тканинний салон. Mitsubishi Outlander. Так, дев'ятий рік, два і нуль дизель, гарний стан, сто вісімдесят дев'ять пробігу, дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Jetta в седані. Так, десятий рік, один і шість бензин. Так, пробіг пишуть оригінальний. Так, а де ж тут у нас пробіг? сто тридцять три тисячі ось тут. Механічна коробка передач за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Контакти ось тут внизу. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки також є. Шкода Октавія А сім в кузові універсал. Темно-сірий колір. На гарних дисках. Значить, це дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, один і шість дизель, сто вісімдесят вісім пробігу. Коробка автоматична, семиступенева Д С Г. Пригнаний автомобіль з Італії, офіційне обслуговування. Тут контакти нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят п'ятнадцять чотирнадцять.
Тканинний салон, клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Nissan X-Trail. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів, двигун один і шість дизель, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, автоматична коробка, автомобіль з Німеччини, офіційне обслуговування. Контакти бачимо. Гарний шкіряний салончик, підігріви. Ось такий варіант. Kia Ceed дев'ятнадцятого року випуску. Модельний вже двадцятий. За ціною чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, один і шість дизель, пробіг сто шістдесят чотири тисячі. Механічна шестиступенева коробка, пригнана з Німеччини, офіційне обслуговування. Контакти нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят п'ятнадцять чотирнадцять. Тканинний салон. Шкода Октавія А сім в седані. Класні комплектації, це вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу. За ціною десять тисяч вісімсот доларів. Тут контакти. Комбінований салончик. Чорний колір на дисках. Kia Sorento. Чорний колір, коричневий шкіряний салон. Ось такий цікавий варіант. Значить, по опису це дванадцятий рік, два і два дизель, двісті дев'ять пробігу, автоматична коробка. За ціною п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Контактна інформація ось тут. Так, фіксуємо одразу він-код, якщо вийде. Сонечко заважає, напевно, не вдасться. Бачу, є тут присутня якась сервісна документація. Так, по салону. Коричнева шкіра. Дуже по-багатому. Панорамка. До речі, гарна резина. Так, парктроніки по колу, камера. Така машинка. П'ятий гольф в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу, шість тисяч двісті доларів. Гарний стан, пишуть.
Клімат-контроль. Audi A шість в седані. п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті сімдесят пробігу, автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною двадцять одну тисячу п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Коричневий колір, бежевий шкіряний салончик, Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Дев'ятий рік, два нуль дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, за ціною сім тисяч доларів. Бачимо контакти до власника. Так, по салону покажу. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, кузов універсал, є форкоп та парктроніки. Nissan X-Trail. Автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, повний привід з Голландії за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Тут зверху контакти. Тканинний салон. Так, з форкопом. Так, маємо два сценіки. Перший сірий колір Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, семимісний, механіка, автомобіль з Бельгії за ціною десять тисяч сімсот доларів. Комбінований салончик. Так, поруч чорний колір. У звичайній базі, короткий. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят три пробігу за ціною вісім тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Kia Sportage. дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин, двісті п'ятнадцять пробігу за ціною шість тисяч сімсот доларів. Гарний стан, пишуть. Контакти видно.
Автомобіль з форкопом. Hyundai Tucson. Чорний колір. дві тисячі сьомий рік, два і нуль газ-бензин в рідній фарбі. За ціною сім тисяч п'ятсот доларів. Тут бачимо контактну інформацію. З форкопом. Шкода Фабія. дванадцятий рік, один і два бензин, двісті десять пробігу, механіка, ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan. Так, вісімнадцятий рік, два і нуль. Бензин, сто дев'яносто пробігу за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Повний привід. Фіксуємо ВІН-код. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось така машинка. Renault Trafic в звичайній базі. Так, рідна фарба. шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят один пробіг за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Свіжопригнаний автомобіль. Так, є парктроніки. Без розпашонки. Такий короткий, коротиш, та, короткий варіант. Так, народний автомобіль, Шкода. Шкода Тур. дев'ятий рік, один і шість бензин атмосферний, сто дев'яносто п'ять пробігу. Є сервісна історія, тюф за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Контакти видно. Тканинний салон.
Dacia Duster. п'ятнадцятий рік, один і шість бензин, сто шість пробігу, за ціною одинадцять дев'ятсот доларів, в рідній фарбі, шкіряний салон. Тут контакти до власника. Класний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві. дванадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, два і два дизель. Значить, шістнадцять чотириста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran в коричневому кольорі. Так, одинадцятий рік, вікно запотіло. одинадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат за ціною десять вісімсот доларів і контакти продиктую нуль шістдесят сім триста тридцять два п'ятдесят два тридцять шість. Тканинний салон, механічна коробка. бе вісім Passat. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, механічна коробка, пробіг двісті тридцять дві тисячі, за ціною п'ятнадцять двісті доларів. Автомобіль обслужений повністю. Audi к'ю п'ять. шістнадцятий рік, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят пробігу, за ціною шістнадцять тисяч доларів. Масло замінено. Пишуть, він код фіксуємо. Шкіряний салон, старт-стоп. Пам'ять сидінь, панорама. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять п'ять кіловат двигун, сто шістдесят тисяч пробігу, є сервісна історія за ціною шістнадцять двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти, бачимо сертифікат.
Шкіряний салон, клімат-контроль. Nissan Qashqai. Так, десятий рік, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач за ціною десять шістсот дев'яносто доларів, двісті чотири пробігу. Тут контакти зверху. Є камера, навігація, пишуть. Renault Scenic. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу за ціною десять дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Клімат-контроль, тканинний салон. Audi к'ю п'ять. Так, по опису чотирнадцятий рік, три і нуль дизель. Значить, двісті шістдесят шість пробігу за ціною вісімнадцять сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую він-код. Шкіряний салон, панорама. Ось такий варіант. Volkswagen Touran. Туранчик чорного кольору. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, не фарбований, сім місць. Так, сім вісімсот п'ятдесят доларів, бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Дев'ятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повністю обслужена з Німеччини за ціною десять триста п'ятдесят доларів. Так, шкіряний салон бачимо.
Opel Zafira B. Так, по опису. дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто сім пробігу, за ціною вісім сто доларів. Комплектація Family, один підкрас. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Чорний колір. одинадцятий рік, два і два дизель. Автоматична коробка за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Так, маємо Peugeot. Рідко зараз зустрічається вже на реєстрації. Peugeot чотири тисячі сім, дві тисячі сьомий рік, семимісний, це два і два дизель на сто п'ятнадцять кіловат, двісті чотири тисячі пробігу, сервісна історія за ціною вісім сто п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. Чорний колір. Так, трошки погано видно. Це одинадцятий рік, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, повний привід, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Пишуть, що є сервісна історія. Вартість автомобіля тринадцять двісті п'ятдесят доларів, є сертифікат. Значить, продиктую номер нуль дев'яносто п'ять триста дев'ять сорок шістдесят. Ось така машинка. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка. Ось такий варіант.